І всім привіт! І з вами Fair, і ми продовжуємо проходити сюжетний летсплей під назвою Місто Темряви. Це вже тридцять друга серія. Коротко в минулих серіях: історія демона, збір команди і ракета і битва з священником, який ми успішно виграли. Що ж, не будемо затягувати час, а то офіцерка Джина нас, я так поняв, чекає. Запалюємо легені! Ну, ладно, не треба запалювати. Да? Офіцерка Джена. Вообще, що вона тут робить, блін? Офіцерка Джена Б. Йомаю, мені вона так не подобається. А також, я не знаю, я... Я думаю, не будемо прям довго щось тягнути. Ой, Фін стоїть. Е, я не думаю, що будемо щось довго... Ах ти ж зараза, вибрались. Якось тварі. А ну пішов. Ну пішов. Та короче. Супермечем його. Так, все, народ, привіт! О, офігеть, скільки вас тут файно. Так, більше, я думаю, нічого не будемо рішати, йдемо до сюжету. Ну, ну реально, я, я не хотів в цій серії прям дуже багато сюжету затрав, ну, ніби чіпати, бо... Ой, не сюжету, а не сюжетної частини, навпаки, бо... Ну, бо я просто не знаю, що робити зараз. Тип, ніби... Ця ціль, супермеч, це все, це вже дає велике, так сказати, поштовх. Але офіцерка Джена, чекай, я впевнений, зараз я поговорю з собакою Ніла, або Нілом, або Мелісою. Меліса, привіт. А, а де Собакін? Нащо ти його ви... вигнала? Йому так добре було. Нащо ти Ріко-Ріко послала? Дивно. О, привіт, Фар. А як справи? І питання, що забула тут офіцерка Джена? Не знаєш? А то я якось тепер боюся виходити. Ой, Меліса, вообще не знаю. Ні, реально, ну, бо <laughs> боїшся виходити, мені теж страшно. Так, ну, ладно, офіцерка Джена Б. Поїхали з Богом. О, юначе, пройдіть за мною. Піти втекти. Ой. Я не знаю. Ну, давайте. Ладно, давайте піти. Нагадую, я поняв, за чим вона прийшла. І за того, що Боб підглядував, а я його спас. Тому. Ладно, давайте піти за нею, окей. Я вас зловила! Подумайте над своєю поведінкою. Так і... Що за... Всратися, не всратись? Де я? Сфігалі я тут? Я... Стоп, це в'язниця? Вона офігівша чи що? Та як вона? Я виберуся! О, да, я виберуся, але ну як вона вообще... О, це, це хто? Це, це поліцейський, привіт. Так, верстак і... Ой, ну да, буде дуже тяжко вибратися. А чекайте, я, як дістати ніби? Отак? Е! Так, вона впала нам. Чекайте, це настільки легко.
Реально. А офіцерка Джена Лашара, офіцерка Джена Лашара, Лашара, ха-ха-ха. Ні, реально, а як назвати людину, яка тупонула вот так? Ну все, я вибрався. І, о, поліцейський. Привіт. Я вибрався. Ну реально, ха-ха-ха. Ну ніби. О, о, зомбі. А ну пішов. <laughs> Все. Так, стоп, і... А куди нам? А, я, я бачу. Е, я не поняв, що це. Ну, зараз пройдемо, от тут доріжка є навіть. А, це ратуша. Цікаво, куди вийде, до речі, стоп, це нова локей... location. Ну це прикольно, мені подобається, коли тут весь час з'являються нові якісь будівлі. Вот. І окей, проходимо, проходимо. Ой-ой-ой, да, ми дійшли, от, до речі, до будинку Бенджаміна. Угу. Але нагадую, я не люблю рухатися отак спонтанно, бо <laughs> з моєї пам'яті я все позабуваюся, тому ми йдемо прямо зараз до Фіна. Тобто ми перше проходимо все в моїй області, потім йдемо отак по кругу, по кругу і доходимо останнього Міо. Ну або, або якщо сюжет іде по-інакшому, ну то ну то о. Вот то заступник мера. Пацан, вхід закритий, там неполадки. А, ну пані, <laughs> я поняв, що за неполадки. Дай підгляну. Я в минулій серії, да, отут священник був, ми билися. Ну ладно, окей, Фін, так. О, офіцерки Джени нема, імба. Ну да, я бачу, як вона в, в один момент там мерла, коли йшли. Ну як мерла, ну типу телепортнулася так. Фін. Я душний, я говнюк. Ну чому? Чому він мене послав? Бісить. І ти ще підслухаєш. Звали! Мінус п'ять репутації Свін. Всього мінус п'ять. Офігеть! Мінусова репутація існує. Ну, я не знаю, ну мені, чесно, вже Фін покраще відчувається. Так, тобто Боб його послав. Нагадую, в минулій серії він хотів сходити до Боба і його послали. Чесно, навіть шкода стає, але... Але все рівно, Фін, ти е, чуть гамнючела, тому окей, якось так. Так, хто тут у нас? Боб, да? Боб так Боб. Так, народ, я сходив, його там не було. Так са... Так само, як тут, його немає. Ладно. А, може він мі... А може сьогодні знов команда зібрала. Я хотів до... Ні, не зібрала, а от і наш Боб. Не зібралася команда. Стоп, а це... Це... Це хто? Це... Це бабуся Кай. Я хотів сказати мама в Кай, мама померла. <laughs> Я геній. Ладно, окей, Боб, привіт.
Ну от якого диявола я прийшов за сіллю. Ну все, хотів ходити, не вийде. І. О, фар! Ой. Тікай, тікай, поки не пізно. А, а чо? Кай, поясни. Ой, хто тут? Та все добре, бабусю, це мій друг Фейр. Друг? Вот, і він теж поїсти твої кулінарні вироби прийшов. Правда? Бо Боб пожартував, то це нормально. Правда? Ага, ага. Фар! Вона нам допоможе з мером. Раніше дуже багато знала інформації. Ми її підштовхнемо, а зараз потерпимо. А, Боб не хотів їсти, бо, ну, <laughs> вона нагодує. Але знаєте, як чесно, оце, що вона знає інформацію про мера, ну це бред. Ну давайте адекватно розмишляти, навіщо нам ця інформація. Ну ніби, ну посудіть самі, нам, ми знаємо, що він грішник, його треба відправити в космос. Все, що нам потрібно. Нащо нам якась інша лєва інформація? Не розумію. Я не знаю, про що ви там базікали, але знаю, що казала про мою їжу. Вона смачна, правда? Так. Ого, я приїхала з столиці. Внучка доросла і сама справляється, а я поки з нею поживу. А, а то потрібно життю побачити, правда? Ой, а ти, синок, присідай, присідай, я тебе нагодую зараз. Піти, залишитися. Знаєте, я от побачив варіанти зараз відокремлюють кольором, який поганіший, який хороший, але в мене чесно це нема, тому піти. Я не сумніваюсь в смакоті їжі, але я вимушений піти, вибачте. Щасливої дороги! Ну ні, фар! Мінус три репутації Скай, всього шістдесят п'ять. Ну я так і знав, чесно, знав, знав, що дадуть мінус репутацію, і я був готовий, тому так, я признався. <laughs> Ну я, я реально, я, я так і знав, що дадуть. Ну, але я, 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 я як навіть от той, хто наблюдає, реально максимально не хочу зараз от це все розбиратись, тому Люсі, привіт. Доброго дня! Новин не зникли. Взагалі, чомусь мер замовчав. О, а те, що мер замовчав, це навіть краще всіх новин. Ну ладно, дати папір. Дякую, мені приємно, покладіть у бочку. Плюс три репутації з Люсі, всього тридцять шість. Так, ну, в принципі, росте репутація, хоча <laughs> в жопі вона нам не знає. О, стоп, там ще збереглось папір. Ну ладно, окей, можна вибачити, якщо не забрали, тому йдемо далі. Так, ну, почекай, Бенджамін, я гляну, що там з аптекою.
Хм, тяжко. Так, ну я поняв, я вже бачу, нічого нового не з'явилось. Ну я просто думав, ну може, нам обіцяли, що з'явиться нове. Окрім того, що забрали діаманти і дали безкорисну пляшку з водою, нічого не з'явилося. Ладно, Бенджамін, привіт. О, знову ти, як завжди. Ну давай уже. А навіщо тобі розказувати, якщо ти можеш читати думки?
Якщо ти можеш читати думки.
Ах ти! Тебе так веселіше. Ракета, значить. Угу. Ну я взагалі не впевнений, але думаю, вийде. Хоча скільки сил потрачу. Ах, і щоб спасти планету. Ладно. Дякую, Бенджамін. Ой, смішний ти. Плюс п'ять репутацій з Бенджамін. Всього. Всього нуль. Ну, сорок, бо минулий раз тридцять п'ять було. Да. Чого вони нам не написали, що за фігня? Просто нуль. <laughs> Я не знаю, ну, навіть не маю. <laughs> То що за фігня? Тепер ідемо до голови шахти. Привіт. Аптекар шакра... Ей, хлопче, чого підслухуєш? Ха? Чекайте. Я думав, в минулій серії це була совість. А тобі вона просто сподобалась, чел, ти старик. Тут або красива, або криса. І мені здається, понятно, що... Фу, боже, я так поняв, ти... П'є... Ха-ха, я не знаю, як по-інакшому. Хоча, блін, ну вона повнолітня. Ну все рівно дуже дивно. Так, кадл. Ой, барига, який кадл? Це барига, тупий я фейр. Купляйте, купляйте, вигідно дуже. Ну, мені поки нічого не потрібно, тому я піду. Да. Ладно. До речі, знаєте, що я думав? Знаєте, що я думаю? Народ! Давайте назбираємо. От послухайте прям. На, на іще один спавнер і ще одне яйце призову. Скелета. Типу, реально, уявляєте? Так це ж буде імба, буде зразу іще більш. Слухайте. Я подумаю, подумаю, давайте до Бімбо. Заміна кадла, блін. Як там мама? Весело, казала. Круто! Та ліпше б дома грав.
Терарію.
Ой, а тут нудно. Слухай, пацик, а може хтось є нормчел? Ну, понятно, як завжди. Я неправильно, мабуть, прочитав. Тер... Терарія, блін. <laughs> Так, ну, Фін, офіцерка, я, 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 немає. Ну, офіцерка точно ні. Я, я, вона хоч і сьогодні поступила, <laughs> бо ну, я не хочу її так мучити, і я тим більше. О, Фін, до речі, це ж геніально. Ну, тоді завтра зайду. А може підміниш? Це точно ні. Ладно, але з пси. Плюс п'ять репутацій з Бімбо, всього п'ятнадцять. Ай, я б то...
Пух тобі. Ну яке сиписи? Ну, ну що це таке? Ну, молодьож понабирають своїх слів, звісно, да. Ідемо до Міо, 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 Міо. А до речі, ми Ніла не бачили. Ну є шанс, що Ніл зараз сидить так, е, з... Да, з Міо Ніл сидить. Привіт. Так, з ким тут? З Нілом. Ну це наш єдиний шанс. Я впевнений, він правий. Чи ти осуджуєш демонів? Міо, твоє популярне... А може він бреше? Може призвати загибель? Чи ти думаєш, що це пранк? Він вибрав нас. Ми врятуємо світ. І твої недовідмазки й недовіра нас тяне на дно. Послухай мене, ми з тобою друзі, тому обидві точки зору мають право на існування, але... Але... Фар, от як думаєш, чи потрібно довіряти Бенджаміну? А то щось Міо не подобається. Ні, так. То потрібно довіряти сто відсотків, я впевнений. Тя, що так. А я говорив, Міо, послухай його. А реально, чому Міо ти не довіряєш, блін? Що за фігня?
Ну але ні, це демони, я чув, вони хитрі. Фар, ти помиляєшся, я впевнений. Робіть, що хочете, але ти, Ніл, також помилявся, коли думав, що я зрадник. Та й ти. Ай, тому не думайте, що ви завжди праві. Взагалі вже задовбали. У нас не команда, а обуза якась. Та що вас перекрутило? Але я свою думку висловив і буду підтримуватися її, зрозуміло. Я впевнений, Бенджамін приховує щось. Я впевнений. А ви просто тупі діти, які не можуть це прийняти. Як же бісите? А ви невиносимі. Вже не виношу таке ставлення. Та ви просто тупіші, не завжди праві взагалі. І взагалі не праві, то от я, я, я буду діяти по нашому плані, але якщо демон брехав, з вас по, по...
Угу, Міо, угу.
Ага, і якщо таке тіло, то ти говорив з Бенджаміном про ракету?
Так, я говорив. Так, і він казав, що попробує.
Шикарно!
Ти, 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 ти тільки що, блін, матюкав демона, чел. Ой. Але, блін, я реально я не розумію, чому Міло от прям відчувалася агресія. Але чому? Він, він декілька раз нас тупими назвав, тупими дітьми. Я в шоці з Міо, якщо чесно. Ну, Міо такий якийсь персонаж, я навіть, знаєте, що хочу зробити? Добре, я знаю, це було зажорстко, але що маємо? Фух, все? Та, мабуть. Ну, я не знаю, куди ми не зайшли. Ми повсюди походили, бо... Давайте так, Меліса, Фін, Бобка, офіцерка, поліція, церква навіть.
Все? Та, ну, я думаю, все. І думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Що ж, дивіться, реально я вам говорю, в кожному відео багато, ну, більше сюжет. І реально стає більш повноцінніша історія. Що буде далі, побачимо. Ну що ж, а з вами був я, Фейр, обов'язково підписуйтесь, ставте лайки. І всім вогню!